Усім привіт! Як ми знаємо, життя складається з дрібниць, сім'я складається з окремих маленьких моментів, які запам'ятовуються, ну, можливо, і не запам'ятовуються, але вони неодмінно залишають слід у наших стосунках.
І останні події змусили нас переоцінити життя. Те, до чого ми прагнули, виявляється не таким же й важливим, а на що навіть не звертали уваги, раптом набуло величезного значення.
Прийшло усвідомлення, що щастя – це коли в хаті бігають діти, які, можливо, раніше дратували, да? Чогось від тебе хочуть, а тепер вони, можливо, далеко і в домі так порожньо.
І ще щастя – це коли ти спиш у своєму ліжку, поруч твоя половинка, і коли тебе буде тільки будильник, коли є можливість повечеряти всією сім'єю і розказати подробиці звичайного робочого дня, поговорити, поспілкуватися, тому що теж зараз не всі це мають.
Також щастя, коли маєш спогади і мрії. Коли можна сказати або ж просто почути е, спасибі за якусь дрібничку, правда? Е, хочу повторитися. Наше життя, воно і складається з дрібничок. А є люди, які вплинули на те, ким ми стали, які зробили щось, що запам'яталось, або ж, можливо, нам допомогло в житті, або ж просто щось підказали нам. Але вони часто навіть не здогадуються про те, що їхні дії мали якесь велике значення для нас.
Так, я в дитинстві багато часу проводила, наприклад, у бабусі і дідуся. І я вже в одному з попередніх випусків розказувала про сусідів, у яких над дорогою ріс величезний осокір. На ньому було гніздо лелек. Це, до речі, ті сусіди, паркан яких я
Да, одного разу Лену навчав їздити за кермом, і ми трошечки не вписалися і зламали паркан.
<laughs> зруйнувала. Так, але повертаємось до лелек. І якось улітку вночі була гроза, і гніздо з пташенятами впало і лежало на дорозі. Ми були в шоці, нам так було боляче дивитися на це, але бачимо, їде автовишка. Виявляється, це наш сусід теж йшов по дорозі на роботу, побачив це, серце не витримало, він взяв на роботі автовишку і приїхав. Почав ремонтувати це гніздо, облаштував його, поклав на місце на осокір і поїхав собі на роботу. І ви знаєте, в той день цей сусід був просто героєм дня.
Ну, що можу сказати, дядько просто молодець.
І щоразу я помітила, коли я приїжджала до бабусі, іду дорогою, я згадую цей випадок.
А кілька років тому прийшла думка, дядько Василь, він навіть не підозрює, що його вчинок був для мене справжнім уроком доброти. І е, вирішила відвідати його.
Ми до нього і заїхали, але не застали його вдома.
Так, часу не було чекати, і я вирішила згодом написати йому листа, такого справжнього, паперового.
Мушу вам сказати, що Лена любить писати паперові листи.
Так, люблю писати листи. І я йому надіслала цього листа. І хоча розуміла, що буде виглядати якось дивно, <laughs> зараз це не в моді. Але нещодавно я зустріла його дочку. І ми розговорилися, і вона мені подякувала за листа.
Не бійтеся незвичних речей, ну або старомодних навіть. Не бійтеся виглядати дивно. Якщо є бажання, якесь побудження, зробіть це обов'язково. До речі, про листи. Пам'ятаєш, коли ми тільки одружилися, ми переїхали жити в інше місто, і ми батькам писали паперові листи. Ходили на пошту, телефонували. Це було дуже романтично.
Замовляли, потім чекали ці листи, читали. Я дуже скучала за ріднею, за своїм містом. Але це і добре, що ми одразу жили окремо. Звикали одне до одного, збирали шафу, пам'ятаю, сіли в неї, потім плакали, <laughs> а повісили штори, подивилися на них, сіли на підлозі навпроти.
Було діло.
І такі вони нам були гарні. Все починалося якось з такого початку, і це було наше, щось таке.
Я... Так, формувалась наша сім'я. Якщо ви тільки плануєте одружуватись, то запам'ятайте, краще жити недалеко від батьків, але все ж таки окремо. Особливо, коли мова йде про перший рік життя. Погоджуєшся зі мною? А чому?
Так, мабуть, <laughs> щоб не повторити, мабуть, сценарій Кайдашевої сім'ї.
І таке можливо. А з іншого боку, буває всяке, і бувають такі випадки, коли немає фізичної можливості е, жити окремо. У, в нашій сім'ї так було двічі, ми по півроку жили з батьками, і хочу сказати, що у нас були дуже гарні стосунки. Батьки намагалися не вмішуватися, не то, не то, що намагалися, я не пам'ятаю такої ситуації, щоб батьки вмішувались в нашу сім'ю, а ми намагалися гарно ставитись до них і поважати, і виконувати п'яту заповідь «Шануй батька та матір свою».
Так що у будь-якій ситуації можна порозумітися.
А молодій сім'ї краще жити окремо від батьків, але обов'язково потрібно зберігати родинні стосунки, такі теплі стосунки, і робити все можливе, щоб вони відчували ваше тепло і вашу увагу.
А також, якщо ми казали, вдячність.
І дякувати батькам можна теж за прості дрібнички.
Поділимося однією ідеєю, як можна це зробити.
Так, ось ми принесли альбом. Це наш альбом, але ми хочемо розказати про ще один особливий альбом. У мене є ще дві сестри, і в кожного з нас вже є своя сім'я. І якось ми нашими сім'ями вирішили зробити їм подарунок. У них була річниця весілля, ми подарували їм фотоальбом. А потім прийшла ідея заповнити його не тільки фотографіями, а щоб кожен з нашої родини описав якусь приємну подію чи написав щось, за що він хоче їм подякувати. Це виглядало приблизно ось так. І ви знаєте, коли ми писали е, ці подяки, ми ніби переживали знову ці всі такі приємні моменти з дитинства, е, коли ми тільки одружилися, як вони нам допомагали. І коли ми їм подарували, теж дуже було цікаво і приємно дивитися на їхні позитивні емоції.
Ми просто ділимося з вами ідеєю. Неважливо, як ви це зробите. Просто потрібно пам'ятати, що навіть за дрібнички потрібно дякувати, і тим більше своїм батькам. Кожному з нас так важливо відчувати і знати, що те, що ти комусь робиш, це йому потрібно, що ти важливий і залишив добрий слід у житті інших.
Навіть Богові, можна сказати, це важливо.
Так. Про Ісуса написано, ми можемо про це прочитати в Ісаї п'ятдесят третьому розділі, одинадцятому вірші. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений.
А ще Павло писав: за все дякуйте, пам'ятаєте, Солунянам п'ятий розділ. Дякуйте Богові. У багатьох сім'ях є навіть традиція називати подяки за день.
Помічайте щось таке добре, що роблять ваші ближні вам, та й просто навіть чужі люди.
І ви знаєте, нехай ваші найрідніші частіше кажуть вам спасибі.